Це інгредієнти для соусу в карибському стилі ферментованим. Тут є цибуля, є морква, є лимон, лайм і перці різного кольору, гостроти. У мене тут каролінський жнець, шоколадний скорпіон, тут є привід, хабанеро. Ось де мій хабанеро? Ось хабанеро. Халапеньо зелені і халапеньо червоні. Це все буде ферментуватись в солоному розсолі. Десь місяць воно буде стояти в розсолі великими шматками. За цей час бактерії попрацюють над його поверхнею, зроблять її м'якішими. І потім я переб'ю це все в більш дрібну фракцію, в пюре, і поставлю ще ферментуватись на місяць або два. Таким чином вийде проферментована вся маса. На першому етапі воно не буде дуже активно випирати через кришку. І коли вже проферментується перший етап, тоді навіть перебите в пюре, в дрібну фракцію, воно не буде так активно вже бродити, воно буде <clears throat> постійно підійматись там всередині, розповсюджуватись.